На каналі Beyzone. І це виживання в майнкрафті. Е, о, дуже повезло зразу, як це. Е, о, зразу саженець, це вже прогрес. Так. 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 Так, яблуко вже. Так. Так, тихо. Так, ще одне яблуко вже їжа є. Так, ну будь ласка! Ні, от йо-моє. Так, а, ще є риба, теж добре. Ще чуть-чуть подобуваю, що є. А, це безлюдний острів виживання в майнкрафті. Так. Так, хорошо. Знаєте, чому я землю добуваю? Не то, що для розширення.
Ось він. Ревінь мого діда, сімейна реліквія. Всі його боялися з грому, тільки бачили, одразу ставали шовковими. Діє! Час разочок з ним ознайомитись.
Так.
Ну, хоч в чомусь діда переріс. Треба швидше вихованням займатися. Бо довго я так не
Так, так, так. А ніч то не за горами.
Сумно за тебе.
Можна подумати. Не скажу більше ні слова. Все.
Так, верстак.
Дима! А я те знаю! Помниш? Ми коли в последний раз з Васей в Київ приїжджали, в вашому магазині купляли Васі штани. А вони були рвані. Ай-яй-яй-яй-яй, Дімочка, тобі не стидно людей обманювати. Твоя мамка вообще знає, чим ти займаєшся? Ай-яй-яй-яй.
Я, між іншим, там же не працюю. Завдяки вам.
Та не розстраюйся, знайдеш собі нову роботу і все тут буде хорошо, Дімочка.
Так.
Я
А куди я поставив верстак? Я не буду говорити хто.
чесне слово, стаємо й морди.
Велике дякую за сімдесят дві підписки і шість підписок за одне відео.
Зачекайте, будь ласка.
Це велике як це. От не, не встиг. От не, не встиг. От не, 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 не встиг. Встиг. <laughs>
Ви як з ліфта будете виходити, внимательно по сторонам дивіться, щоб більше нікого не збити. Дякую за пораду, прийму до уваги. Може, до психолога мене? Ну, а кому? В цьому ліфті я тільки одна людина, якій не мішало би кукушку подлічити. Згодна з вами. Ми? Ми вообще считаем, що всі психологи шарлатани. Да, Максимка? Я вообще-то з тобою разговариваю.
О? Ви до мене?
Ну, а до кого? А що тут ти за мною на ви?
Не знаю. Їхав через авторинок, попросили підкинути і ось.
Ну, вообще-то я тут і я все чую.
О, а ось мій поверх.
Максимка, ти ж казав, нам на п'ятнадцятий надо, извиняюсь.
Все, Люда, на цьому наші стежки розходяться.
Максимка, ти що, обідався на мене із-за тої пришелепкуватої? Ну, вообще-то я теж на тебе обідалась, міг би мене і підтримати.
Нащо я тебе взагалі з собою взяв? Будь ласка, давай зустрінемось через годину.
Да щас. Максимка! Максимка, відкрий двері! Максимка, вона тобі зараз такого вуха понімає. В житті не обмиєшся.
Та відчепись від мене! Скажіть, будь ласка, у вас двері на ключ зачиняються?
Зачиняються.
Добрий день.
Добрий день.
А ви зараз маєте трохи інший вигляд, ніж...
Мене звати Валя. Можна вас вибачити?
Така іронія. Я тут саме через неї. Ну, а мене звати якась навіжена. Причепилася і не знаю. Давайте спробуємо.
Так, щоб все було гарно, реалістично.
Максимка? Ну, тобто Максим.
Так.
Аромат. Це ж черрі ваніла?
Ви розумієтесь на парфумах?
Моя колишня.
Так. Ой-ой-ой-ой-ой.
Е, так.
Вибачаюсь. Та як це подруг.
Машу. Ну,
Ой, питає, не розуміє. Ну, от всі як це. Перепитуються, які сторінки. Завжди оце. Сторінки їм важливі.
будь ласка. Вона на зв'язку.
Так. Так. Ой, зараз факел не завадив би. Ой, капець, капець. Так. Так, нічого в мене є. Та куди я лізу? А ні, я на гору лізу, да, все. Так. Ой-ой-ой, я переплутав напрямок. Я йду додому. Свиня, свиня, свиня. Яблуко, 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 піде, піде, піде. Е, любиш, любиш, любиш яблуко. Да? Так, тихо. Сподіваюсь, вона не задеспавниться за цілу ніч. Ой-ой-ой. Оце... Наприклад, я ось так поставлю. Все, як це всіх буду гамселити.
Отже, ви знайомі.
Так, це моя подруга Люба.
Я знаю. Я знаю, що робити. Дивіться, хопа.
Та я взагалі не пікну, слова не скажу, буду рибу обльот, пока і нема.
Все ось так, чисто бах-бах-бах буду гасити.
Може, присяду? Ні-ні, спасибо, я постою. Отже, справа в тому, що від вас пішла наша дружина.
Так.
Теж ваша. Колишня! Колишня Дружина, і скажіть мені, пожалуйста, ну як можна було проміняти вот эту вкусну булочку, вот этот український пончик на сухий французький круасан? Я не понимаю.
Багато років були разом, багато випробувань
Так.
звичайно,
Максимка, я тобі вже сто п'ятдесят раз говорила. Сучка не захоче.
А так, а.
Ой, а мені так понравилося. Поставте, будь ласка, на місце. Нічого дивного, колись як
Так, опа, все, готово. Типа фармилка для, для опиту. Для ігрові дні, бачите? Це буде сто днів виживання в Майнкрафті. Е... Це мені дуже як це сподобалось, що додали ігрові дні. Чи вони були, я не знаю. М, можливо, якийсь інший вихід зробити, дивитися далі. Так. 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 Так, хопа. Це інший буде вихід. Ну, так, свиня, це понятно, що вона свиня. Ну що, нікого немає так з монстрів? А, ні, є, є. Я щось передумав, як це помирати. Ой. Капець. Де мій вихід? А, все, все, все. Добре, всім пока. Перша серія вийшла коротка, але перша ніч так собі теж. Я тікаю, всім пока.